Шукаєте ідеальні зимові ботинки? Ті, які зігріють вас у найхолодніші дні і виглядатимуть елегантно? У нас є рішення. Представляємо новинку сезону. Ботинки Фроуз від Розпакуй ТВ. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Ботинки Фроуз – це поєднання комфорту, тепла та функціональності в елегантному стилі спорт-шик. Вони доступні у двох варіантах – зі стіпкою та без. Базовий чорний колір робить їх універсальними та підходящими для будь-якого образу. Ці ботинки виготовлені з водонепроникної та зносостійкої тканини. Дощ і сніг більше не стануть проблемою. Всередині м'яке дихаюче еко хутро, яке забезпечить ваші ноги теплом у негоду до мінус тридцяти градусів. Ботинки Фроуз мають широкий отвір, що дозволяє легко взувати їх на ногу будь-якої повноти. Застібка-блискавка надійно фіксує взуття. Гнучка, нековзка підошва та амортизуюча вставка зменшують навантаження на ноги, роблячи кожен крок легким і впевненим. Ботинки Фроуз – ваш найкращий вибір цієї зими. Замовляйте усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте.